І перший режим у нас, коли ми робимо імпульсні пригальмовування. Декілька довдихів. Розбиваємо вдих на декілька довдихів. Поїхали. Вдих, довдих, довдих, довдих. Внизу пружинка, відірвали п'яточки, видих вгору. Повністю не розгинаємо коліна. Вдих, довдих, довдих. Внизу пружинка, видих. Повністю не розгинаємо. Вдих, довдих, довдих, видих. Вдих, довдих, довдих, видих. Вдих, довдих, довдих, видих. Вдих, довдих, довдих, видих. Вдих, довдих, довдих і видих. Ще три. Вдих, довдих, довдих і видих. Два. Вдих, довдих, довдих і видих. Завершальний вдих, довдих, довдих. Пружинка, видих. Добре, зараз можна випрямити ніжки, струсити їх, походити добре між такими режимами, давати хоча б мінімальну активність і походити по килимку, відновити рух рідин в наших кінцівках. І наступний режим, один із ваших улюблених, ізотонічний, коли ми поступово опускаємося вниз і поступово піднімаємося вгору. Якщо виникає сильний дискомфорт в колінах, можна розводити коліна в бік, але разом з ними розводяться і стопи. Коліна і стопи мають однаковий напрямок. Доступно тримаємо паралельно стопи, паралельно коліна. Важко розводимо коліна в сторони і стопи в сторони теж. Добре. Починаємо з крайнього верхнього положення, коли ледь-ледь призігнуті ноги. Слідкуйте за тим, щоб хвостик виштовхувався назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось повільно вгору. 1, без ривка. 2, 3, 4, 5. Це тільки половина. 6, 7, 8, 9, 10. Залишаються ледь призігнутими ноги. Ми поїхали вниз. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ми продовжуємо опускатись. 4, ще 3, 2, 1. Таз рівень колін, поїхали вгору. 1. Без ривка. 2, 3, 4. Повільно, це тільки половина. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо підніматись. 9 і 10. Добре, зараз можна розігнути ноги. Походити знову перед наступним режимом. А наступний у нас буде 3 плюс 3. Коли ми 3 рази витискаємо в динаміці, робимо 3 глибоких присіда. І четвертий присід розбиваємо на 3 довдихи. Так, як в першому етапі. Поїхали. Вже стоїмо. Вихідне положення, стопи паралельно. Або, якщо дискомфорт в колінах, то разом з колінами трішечки в сторону розходяться. Поїхали. Вниз, вгору, видих. 1, 2, 3. Довдих, довдих, довдих. Пружинка, видих. Три динаміки. С, С, С. Довдих, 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 видих. В динаміці. С, С, С. Довдих, довдих, довдих. Вниз, видих. Поїхали, динаміка. С, С, С. Довдих, довдих, довдих. І видих. Ще динаміка. Видих. С. 1, С, 2, С, 3. Довдих, довдих, довдих. І видих. Завершальне коло. Три динаміки. Видих. С. Раз. С. Два. С. Три. Довдих. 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 І видих. С. Супер. Вже має гарнюцько пропекти. Гарненько. Працюємо сьогодні з ногами. І у нас залишається лише два підходи. Зразу працюємо на дві ноги. Це плюс. Не потрібно буде повторювати на другу сторону. І наступний підхід суто динамічний.
Ми будемо витискати вгору з видихом С. Поїхали. Ледь призігнуті коліна. Опустилися вниз, видих С. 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 Продовжуємо. 15, 14, видих. Видих, коли ми піднімаємося. 13, 12, внизу п'яточки відриваються. 10, 9, 8, видих. 7, 6, ще 5, 4, 3, 2, 1. Ну і зараз для класнючого ефекту ми зразу переходимо до статичного режиму і тримаємо ледь призігнуті стопи паралельно, коліна в напрямку зі стопами. Опустили таз, хвіст виштовхнули. Високо тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. На рахунок 1 опустилися, але ще не таз, рівень колін. Вище трохи. 10. Хвіст гарненько назад. 9. Груди вперед. 8. Плечі вниз. 7. 6. 5. 4. 3. 2. На рахунок 1 таз, рівень колін. Завершальний етап тримаємо 10, 9, знаю, пече самі так, 5, уже 4. Поки я розмовляю, час закінчується. 3, ще 2, 1. Фух. Молодчинки. Клас.